Маємо вже наступного гостя. Зараз з нами Василь Попадюк. Доброго дня. Це скрипаль, піаніст, лідер гурту, засновник, лідер гурту PapaDuke.
Вітаю. Вітаю вас.
Вітаю вас у нашій студії. Їздите світом, багато бачите, маєте з чим порівнювати.
Надзвичайно приємно бути.
Що зараз, на вашу думку, відбувається в Україні?
Ну, нема, мабуть, жодного українця на землі, який би не переживав це все. Всі, ви розумієте, це кожну людину, я такий самий українець, як і всі українці. Кожну людину може, що я відчуваю? Відчуваю <laughs> абсолютно.
Такий самий, тільки гарно граєте на скрипці.
Ну, не я один, а відчуваю тривогу, як всі. Просипаємося навіть в Канаді разом з громадським і лягаємо.
Нічого собі, дуже приємно.
Та,
Але хотів в такому разі запитати, от ви, ну, ви ж стежите за цими всіма новинами, ви розумієте, що відбувається в країні.
абсолютно.
Як ви оцінюєте, наскільки адекватною є реакція українського суспільства на те, що відбулося? Тому що, ну, багато люди неоднозначно до того ставляться.
Абсолютно. Ну, люди, я можу сказати, як відносяться до цього в Канаді українське суспільство. От, тому що там зараз перебуваю більше всього. І в Канаді всі переживають і допомагають, як можуть, і роблять якісь акції. Ми робили концерт 2 тижні тому в дуже великому престижному залі Торонто. Це був така акція, концерт «Україна-Канада разом». От, квитки буквально продались за 2 тижні, і був переповнений зал, і концерт тривав 4 години. От, приїжджала Марія Бурмака, Сергій Фоменко, Фома, от, і Тарас Чубай. Я приймав участь, і приймали участь також зірки канадські Люба Гой. Це дуже відома така телевізійна комедійна акторка, але зараз комедії там не було, але всі переживають.
Угу.
Також збирають, я думаю, що є Майдан, і в Торонто Майдан є, і в Оттаві є Майдан.
Розумію. Або нам завжди пересилають активісти фотографії в наші соціальні мережі, ми публікуємо.
Так. Ну, то ви все, то мені легше вас спитати, що ви думаєте, бо...
Та ні, насправді ваша думка надзвичайно важлива, тому що, знаєте, чим більше думок людей, до яких дослухаються, готові.
Ну,
Чому до вас дослухаються? Ну, по-перше, ви досить часто висловлюєтеся щодо того, що бачите навколо. По-друге, от, хотіла б показати нашим глядачам ваш виступ з оркестром у Палаці України, а потім далі продовжимо вже розмову.
дякую.
Ви ж готові показувати? Я анонсував людям музику, люди її не чують.
Музика – це те, що людей об'єднує, роз'єднує людей неадекватне трактування того, що відбувається у світі. Так, сепаратисти у Донецьку просто зараз, це повідомляють місцеві видання, заспокоюють народ, кажуть, що в Женеві домовились, що звільнювати будівлі і здавати зброю має влада, це їх не стосується. Отак вони говорять на вулицях. Журналістам можемо довіряти, це перевірене видання. Скажіть, будь ласка, реакція міжнародної спільноти, ви ж все-таки представляєте одночасно і українців, і міжнародну спільноту, так от комплексно. Достатньо жорсткою, на вашу думку, є? Це те, що ви хотіли б чути від українських партнерів за кордоном?
Ну, я не думаю, що це те, що я б хотів почути. І, ви знаєте, домовлятися треба, але чи будуть виконуватись це все, чи це все... Всі, бачите, може, підтасовуючи, як всі ці події під себе і ці закони, вони роблять так, як їм треба. І це жах.
Скажіть тоді в такому разі, будь ласка, що б ви хотіли почути від світу на підтримку України справді дієвого, справді того, що може вплинути на ситуацію?
Знаєте, я би хотів почути, як кажуть англійці, leave me alone, you know?
Залиште нас в покої, розумієте? От що я хотів почути.
Зрозуміло. А ви, я думаю, ну, їздите Україною, часто досить у нас буваєте, розумієте, які тут настрої, які проблеми. Ми ж розуміємо, що всі ці проблеми, ну, проблеми українцям створює не Путін, проблеми українцям створює не Обама, тим більше не Володимир Вольфович Жириновський, який там знову скандалився, образивши вагітну журналістку в Державній думі, повідомляє РІА Новості. Ну, це так, просто новини з Твіттера свіжі вам зачитую. Проблеми українцям створюють самі українці, насправді. От в чому, на вашу думку, що ми робимо не так, що ми змушені вже там 20 якийсь там рік?
Я погоджуюсь з цьому. Ну, у нас, та, ну, ви знаєте, ну, у нас це в крові, можна так сказати. Розумієте, українці така цікава нація, я горжусь, що я українець, але у нас дуже багато є таких, знаєте, як два українця, три церкви і так далі. Розумієте, от навіть і в Канаді є такі проблеми, що є сум, пласт, і між собою ніколи не домовляються, не можуть домовитись. Хоча зараз це все, ця ситуація об'єднала всіх.
Ця ситуація об'єднала всіх. В нас, ну, говорять, ну, це формулювання таке трохи вже затерте, мабуть, за останні дні, але все ж я його використовую, воно мені подобається, вікно можливостей називається. От є у нас шанс використати це вікно можливостей, чи використовуємо ми його, на вашу думку?
Я думаю, що не використовуємо.
Взагалі?
Ну, пробуємо, але все, що відбувається, це, ви розумієте, це так все паніка якась, просто паніка. І не знають, за що хапатися. От, просто треба, мені, на мою особисту думку, це не думка там, це моя просто позиція, що треба якусь сильну руку, якусь сильного лідера, щоб це все.
Але, можливо, знаєте, до речі, дуже часто теж цю тезу чую від українців, але може ця віра в одну людину, яка здатна пройти, все вирішити.
Ну, в одну людину, ну так, це дуже все, ви розумієте, такий якийсь глухий кут. Так.
Ну, просто у нас виходить так, що ми вибираємо, ну, я, наприклад, там зараз там буду говорити як фактично від імені там мешканців Донбаса, яким дякували дуже довгий час за президентами. Захотіли сильну руку, мали більшість, проголосували, обрали сильну руку, потім, коли виявляється, що, ну, потім про цю сильну руку там так зневажливо говорять і самі мешканці Донбасу, і там рейтинг у Януковича, здається, ну, навіть у Віктора Андрійовича так рейтинг різко не падав жодного разу, ну, після поразки фактично тих команди Євромайдану так званої. І потім ми такі, знаєте, повністю там в стані такої розпачу, розбиті і не розуміємо, куди рухатись далі.
І постійно в ці моменти лунають тези про те, що потрібна там, ну, говорять, федералізація, насправді дуже часто, ну, ми розуміємо, що йдеться більше про децентралізацію влади, і насправді нам не, ну, такі моменти замислюєш, що не потрібен не один великий дядько, там, тато, цар, як би його там не назвати, який все вирішить, а потрібно на місцях вирішувати питання, тобто не один лідер, не сильна рука, а можливість координуватись на місці.
Ну так. Ну,
Можливо, це?
можливо, можливо. Ну, якби знати, який саме рецепт можна до цієї всієї ситуації, то якби знати, в тому то справа, бо
Та якби ж знати, то ж... Але чи навчились ці ситуації для того, щоб реалізувати той рецепт, про який я щойно згадав, потрібно навчитися домовлятися, слухати один одного. Чи навчили за час Майдану українці один одного слухати?
абсолютно. Ну, на жаль, я не володію інформацією, бо я не знаю, чи навчилися. Дивлячись по новинам, дивлячись вашу програму постійно, я бачу, що ще не навчилися.
От дивіться, я, мабуть, давайте ви таким будете скептиком, я буду грати роль тут оптиміста сидіти.
Окей.
Коли, ну, звичайно, там, на початку ефіру зачитував повідомлення про те, що нібито висадився путінський десант у Криму, вантажать, ну, таких тітушок путінських, це за повідомленням інформаційного спротиву, вантажать їх у мікроавтобуси з запорізькими номерними знаками, ну, відповідно, в Запорізьку область їх будуть. Згадайте, як взимку просто, я сидів, я не встигав читати повідомлення про те, що десь там на Черкащині чи Кіровоградщині селяни вийшли на вулицю, спалили автобус з тітушками, немає тітушок, не доїхали до Києва. Вміють же домовлятися, коли потрібно, насправді. Чи обов'язково треба чекати кожного разу, поки вже, ну, зовсім припече, просто коли починають людей бити на вулицях, тільки тоді починаємо домовлятися? Можливо, якось раніше треба?
Не знаю, що вам сказати на це. Ну, я думаю, що треба раніше, певно, що якісь превентивні речі робити.
Знаєте, абсолютно беззмістовно у мене запитувати, там, наприклад, що ж робити українцям, там, або так само не беззмістовно так само у вас, ну, тому що у вас є власна позиція.
Ні, абсолютно в мене так само. Ну, так.
Але все ж, що можете, ви не можете сказати, що мають робити всі, але ви можете сказати, що плануєте робити ви в цій ситуації, і ви ж, я думаю, ви як людина небайдужа хочете змінити щось і вплинути.
Щоб я зробив на...
Що ви будете, не що б ви зробили, а що ви будете робити, що ви зробите через там кілька хвилин, коли вийдете з студії громадського, що ви зробите завтра?
Ну, крім того, що я граю на скрипці, я, на жаль, і розмовляю, на жаль, нічого не вмію і добре не роблю. Якщо б я робив щось інше добре, я робив би інше. Я тільки граю на скрипці. В мене інструментальна музика, можу тільки нести мир, добро людям.
Ви сказали про те, що ви граєте на скрипці і говорите. Ви людина як скрипаль, людина, до якої Ваша аудиторія, як мінімум, точно дослухається. І людям не байдуже, що вони почують від вас. Що треба такого говорити людям, справді озвучувати. Знаєте, чим більше ти проговорюєш якусь тезу, тим ближче ти до її реалізації, справді, там, в матеріальному форматі. Скажіть, будь ласка, що ви будете говорити людям для того, щоб ця країна змінилася?
Бути терпимішими один до одного, от, і прислухатись один до одного, от, і старатись якось робити крок, маленькі кроки спочатку, але до якоїсь стабілізації, от, і оборонятись.
Оборонятись? Оборонятись від кого в цій ситуації?
Від, взагалі, не тільки від якогось там ворога, а оборонятись від думок, навіть оборонятись від негативу. От, пробувати боротися. Це важко казати, сидячи там, наприклад, в Канаді, що робити в Україні, але дуже важко щось порекомендувати. От, але я думаю, що бути добрішими. Не знаю, що ще сказати. Один до одного.
Зараз? Знаєте, ви говорите, в даному випадку безумовно важливі, але універсальні істини, які стосуються всіх українців. Але є якісь речі, які можна сказати людям, які зараз опинилися на Сході, які насправді...
Абсолютно.
Я, наприклад, розумію там в силу своєї роботи, свого спілкування з багатьма людьми, що насправді на Сході, ну, трохи стереотипна думка про те, що там все погано. Насправді там є велика кількість адекватних людей, яким не потрібно там пояснювати те, про що ми з вами говорили. Але все ж є інші люди, які вагаються, і таких дуже багато. Що потрібно говорити їм, що мають почути вони і зрозуміти для того, щоб вони лишилися, ну, у них з'явилося те відчуття, що ми з ними будуємо одну країну.
Що їм сказати? Ну, щоб виключили телебачення. Що їм сказати? Що треба думати, аналізувати.
Дивіться, для мене просто таке, знаєте, откровення було, коли я дивився відео. Насправді, я читаю повідомлення, пишу повідомлення про те, що блокують техніку у Краматорську, все жах, люди вийшли на вулицю, оточили.
Вау.
Потім дивлюсь відео, так, справді є російські активісти, які блокують техніку. Так, є люди. Є люди, які говорять з солдатами, є люди, які принесли солдатам поїсти, так само виявляється.
Я це читав, так.
Тобто, ну, можливо, нам треба якось по-іншому почати ставитись до тих людей, якось з ними почати просто говорити.
Дивився. Ну, спілкуватися точно.
Ну, я, наприклад, до свого жалю, я ніколи не був в Луганську, ніколи не був в Донецьку.
І я не був.
А плануєте поїхати?
Я би з задоволенням. Я не думаю, що так. Я би з задоволенням поїхав. А тим більше, що Я думаю, що наші концерти, вони якось просто не агресивні, вони більш несуть якесь ніби добро, і ніби можна якось. Бо інструментальна музика, чим вона цікава? Тим, що кожен бачить і чує те, і переживає на концерті те, що він переживає, якісь свої проблеми, моменти, і це саме. Просто об'єднати всіх на концерті, я не знаю, але це теж якийсь нонсенс. З одного боку, кому зараз ця музика потрібна, так? Коли така ситуація. З другого боку, а може це і також єдиний рецепт.
Насправді, кому ця музика потрібна, це таке, знаєте, з вашого боку, я б не хотів від вас це чути, тому що, наприклад, є люди, які використовують музику як платформу. Там Сергій Міхалок, який виходить, показує, як він ставиться до світу, як він ставиться до тих людей, які зараз загарбують, в тому числі Україну, з якою повагою він ставиться до тих людей, які віддали власне життя за свободу.
Ну, як пропаганду.
Є Сашко Положинський, який так само на концертах не приховує, ким він є і про що він думає. Є Каша Сальцова, яка в Твіттері пише більше, мабуть, ніж... Мабуть, вона написала більше програм для уряду в Твіттері, ніж сам уряд за час його роботи тут. Але, ну, ми з вами говорили про те, що ми можемо говорити. Ви, на відміну від мене, крім того, що можете говорити, ви ще можете грати.
Можу грати.
Тому з вами прощаємось. Дякую, що були з нами сьогодні.